Всім привіт! Сьогодні в випуску збірна України дізналася своїх суперників в Лізі націй сезону двадцять шість двадцять сім. Opta оцінив шанси «Динамо» та «Шахтаря» в основному етапі Ліги конференцій. Ігор Циганик розкрив деталі трансферу Ваната з «Динамо» в «Жирону». Попов продовжив свій контракт з «Емполі». УЄФА офіційно визначив склад кошиків для всіх дивізіонів нового сезону Ліги націй, старт якого запланований на двадцять шостий рік. Національна команда України отримала місце в другому кошику дивізіону Б турніру двадцять шість двадцять сім. У цій же групі опинилися Швейцарія, Боснія і Герцеговина та Австрія. Це означає, що саме з цими трьома збірними сині-жовті точно не зустрінуться в наступному розіграші. Суперниками українців за підсумками жеребкування стануть представники з інших кошиків – першого, третього та четвертого. У перший потрапили Шотландія, Угорщина, Ізраїль і Польща, у третій – Словенія, Грузія, Ірландія та Румунія, а у четвертий – Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія і Косово. Варто зазначити, що жеребкування у всіх дивізіонах призначене на початок двадцять шостого року, хоча точна дата поки що не названа. Матчі групового етапу відбудуться з двадцять третього вересня до п'ятого жовтня двадцять шостого року та з одинадцятого по шістнадцяте листопада того ж року. Завершальні поєдинки фіналу Ліги націй орієнтовно визначені на період з сьомого по п'ятнадцяте червня двадцять сьомого року. Суперкомп'ютер Opta оцінив шанси клубів у новому розіграші Лізі конференцій. Найвищим перспективи на перемогу має англійський Крістал Пелес – тридцять чотири відсотки. Саме з ним «Динамо» відкриє груповий етап. У топ три фаворитів також увійшли італійська Фіорентина – одинадцять відсотків та австрійський Зальцбург – дев'ять і дев'ять відсотків. Для «Динамо» прогноз виглядає так: десять відсотків на пряме потрапляння до однієї восьмої фіналу, п'ятдесят чотири відсотки на вихід у плей-офф і тридцять п'ять відсотків на виліт уже після основного етапу. У «Шахтаря» шанси ще вищі – п'ятдесят відсотків на вихід у одну восьму фіналу, сорок два відсотки на стиковий матч та лише шість з половиною відсотків на те, що команда не подолає груповий етап. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Український коментатор і журналіст Ігор Циганик розкрив деталі переходу українського форварда Владислава Ваната з київського «Динамо» до іспанської «Жирони». Для мене ця історія цікава, я просто знаю, як там все розвивалося. Жирона під тиском певних людей, агентів Ваната, вирішила зробити пропозицію «Динамо» у розмірі вісім мільйонів євро. Кияни розсміялися і сказали: хлопці, ви що, знущаєтеся? Потім пішов тиск з боку батька Ваната, і Ігор Суркіс сказав, що є сума прописана в контракті, платіть. Підняли до одинадцяти-дванадцяти мільйонів, плюс розписали неймовірну кількість бонусів. Але якщо Жирона гратиме в Сегунді, то які там бонуси? Потім була історія, що увімкнувся Пере Гвардіола, який є співвласником Жирони. Вони там щось тягнули, але, наскільки я розумію, «Динамо» було не готове до того, щоб поступитися ціною. Тому я сумніваюся, що за Ваната заплатили менше, ніж сімнадцять-вісімнадцять мільйонів євро. Наскільки він відповідає цим грошам, за нього заплатили вдвічі більше, ніж за Довбика. Нині від Ваната почнуть вимагати. Від Довбика ніхто нічого не вимагав. Йому було легше, сказав Циганик. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Емполі на своєму офіційному сайті оголосив про підписання нового контракту з українським нападником Богданом Поповим. Термін дії угоди тепер продовжений до двадцять восьмого року. Я дуже радий, що зміг поновити свій контракт. Почуваюся щасливим в Емполі і з великим задоволенням граю тут. Хочу висловити вдячність клубу за довіру, а також тренеру і моїм партнерам по команді, які завжди мене підтримували. Ми добре розпочали цей сезон, але зупинятися на цьому не маємо права. Я прагну й надалі працювати ще більше, аби робити свій внесок та допомагати команді досягати цілей, які ми перед собою поставили. Цитує слова Попова прес-служба італійського клубу. Нагадуємо, Богдан Попов розпочав сезон у серії Б дуже яскраво. Нападник уже встиг забити три голи в двох поєдинках чемпіонату. Крім того, українець вийшов на поле в матчі Кубка Італії, однак результативними діями там не відзначився. Український форвард братиславського Слована Микола Кухаревич продовжує вражати результативною грою на старті нового сезону. Цього разу двадцятичотирирічний нападник знов відзначився забитим м'ячем. Цього разу в матчі Кубка Словаччини. Нагадуємо, що Кухаревич став гравцем Слована у червні цього року, коли перейшов до словацького клубу з валійського Суонсі. Після підписання чотирирічного контракту за новою командою українець швидко завоював місце в основі і встиг провести десять офіційних поєдинків. За цей період він забив шість голів, підтвердивши свій високий бомбардирський рівень та значну користь для клубу.
Київське «Динамо» проявляла серйозний інтерес до півзахисника криворізького «Кривбаса» Єгора Твердохліба. Про це розповів у своєму ютуб-каналі відомий телекоментатор Віктор Вацко. За його інформацією, білосині не лише уважно стежили за грою двадцятичотирирічного хавбека, а й робили спробу узгодити його трансфер. Втім, перемовини не завершилися успішно і до реального переходу справа так і не дійшла. Варто нагадати, що Твердохліб є вихованцем саме київського «Динамо». Минулого сезону в чемпіонаті України він провів двадцять чотири поєдинки за «Кривбас», в яких зумів відзначитися чотирнадцятьма забитими м'ячами. Такий результат дозволив йому посісти друге місце в списку найкращих бомбардирів У П Л, поступившися лише Владиславу Ванату з «Динамо», на рахунку якого було сімнадцять голів. Крім того, досягнення Твердохліба стали історичним для «Кривбасу». Саме він встановив новий клубний рекорд результативності, перевершивши показник, який тримався ще з сезону дев'яносто два дев'яносто три. Італійський наставник римської Роми Джан П'єро Гасперіні визначився щодо ролі українського нападника Артема Довбика у команді, повідомляє Ля Репабліка. За даними джерела, тренер вовків повністю задоволений виступами Евана Фергюсона, який буде основним нападником команди. Натомість для Довбика передбачена нова роль гравця запасу, який отримуватиме ігровий час, виходячи на поле з лави запасних. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Артем Довбик зіграв сорок п'ять матчів на клубному рівні, забив сімнадцять м'ячів та віддав чотири результативні передачі. Портал Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у тридцять мільйонів євро. Головний тренер Бенфіки Бруну Лаже поділився планами щодо використання Георгія Судакова в команді та розповів, чи готовий українець вийти на поле в матчі проти Санта-Клари, який відбудеться дванадцятого вересня. Сьогодні, як я вже казав, він продовжує відновлюватися після дороги та двох матчів за збірну України, але в нього був перший короткий контакт зі своїми партнерами по команді. Він може грати на кількох позиціях. Як він уже казав, він може грати на позиції другого півзахисника, він може грати в більш висунутій лінії під нападником, а в збірній він також часто грав на флангах. Тож такі футболісти, які можуть зіграти більше, ніж на одній позиції та мають такі якості, як у нього, завжди дуже вітаються, сказав Лаже. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.